16 листопада Україна відзначає День радіотелебачення та зв'язку. Це свято було започатковане ще в далекому 1924 році в Харкові, коли в ефір вийшла перша радійна програма. Як же зароджувалося телебачення і радіомовлення на Рівненщині, розповість гість у нашій студії Віктор Талімончик, людина, яка знає про телебачення набагато більше за нас з вами. Директор Рівненської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення сьогодні у нас в студії. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня.
Ви людина, яка стояла біля витоків, знаєте багато про Антопіль, що було, що є і що планується найближчим часом. От, розкажіть, як телебачення прийшло на Рівненщину, з чого воно починалося і з чим доводилось боротися?
Ну, доброго дня, шановні телеглядачі. Звичайно, в першу чергу вітаю вас з святом зв'язківців, тому що ми працюємо для вас, ради вас. Але так доля склалася, що все моє життя було присвячене зв'язківській справі розвитку телерадіомовлення на теренах України. А власне, я проробив весь свій трудовий шлях, а він вже більше 40 років, на Волині та на Рівненщині. Понад 20 років я працював на Волині, займався розвитком телерадіомовлення, а останніх майже 20 років працюю на Рівненщині, яка також стала мені рідною.
На Рівненщині почалось телебачення з Антополя чи ще раніше?
Ні, значить, телебачення на Рівненщині починалося з 20-ваттного передавача, який був встановлений в селі Видумка, сучасний район 9-ї школи. Там був виділений приймальний пункт для прийому, власне, радіопрограми «Говорить Москва». Сигнали тоді передавали тільки на довгих хвилях. Хто пробував сьогодні включити приймач на довгих хвилях, він зразу зрозуміє, що там прийняти в місті нічого не можна. Тобто тролейбуси, машини, все, що проїжджає, це радіозавади, це тріски, і прийняти цей сигнал неможливо. Те ж саме було і 50 років назад. Сигнал, передавач стояв де-небудь під Москвою. Мережа розвивалася ж не так швидко. Сигнал був дуже слабенький, і щоб подальше уйти від промислових завад, а будь-яка полуторка, яка їхала, ці завади прекрасно створювала, будували за декілька кілометрів від центра міста антенне поле для прийому сигналу, там підсилювали цей сигнал і вже по радіолінії проводові передавали цей сигнал до радіоузла. Радіоузел у нас і зараз, ну, можливо, зараз його десь перемістили, знаходиться на вулиці Чорновола біля Укртелекома. От декілька кілометрів вже підсилений сигнал попадав на радіоузел. Власне, і колеги-зв'язківці починали телебачення Не тільки на Рівненщині, кругом. Ну, є таке вже легенда, коли наші старші колеги-зв'язківці, якби деякі, або й навіть, можна сказати, більшість з них вже і земля пухом, хто те діло починав. Їх придбали нарешті в якомусь там 55-му році в Києві телевізор і їхали від села до села і пробували, чи є сигнал. Їм дуже хотілося довести, побачити сигнал в Рівному.
Такий моніторинг проводили.
Так, ну, на жаль, цього не трапилося. Вони зрозуміло, що всім людям хочеться телебачення, теле — це далеко. Хочеться, якби ж воно дуже далеко буде видно, але земля кругла, а телевізійний сигнал розповсюджує по прямій. Через це зрозуміло, що довести вони цей сигнал землі не могли, та, власне, і десь підключити, включити телевізор була проблема. Коли будувався, було прийнято рішення, а рішення було прийнято на самих рішеннями ЦК
Зверху.
да, партії СССР, потім УССР, потім все це спускалось нижче, і приймалось рішення виділити суттєві кошти на розвиток, наприклад, в тому ж самому телебачення в західному регіоні України конкретно, тому що все було пусте.
А на той час передавач у Видомці, скільки він покривав кілометраж?
Це був 20-ваттний передавач, ну, віддаль там 3-5 кілометрів, та телевізорів, може, там було їх 5-10 на саме початок. Ну, все як починається з нуля, так же ж так. Але людям дуже було цікаво, бурхливо, це десь був там 56-й рік. І відеокамера була, і був кінопроектор, і вони там виходили буквально в ефір там 20 хвилин на добу, потім крутили 2 години який-небудь фільм, який можна було там прокрутити через телекіноустановку. Ну, власне, було таке телебачення. Поки не було прийнято рішення там будувати потужний об'єкт. Потужний такий, ну, також не треба забувати, що 50-ті роки це ще відновлення народного господарства Радянського Союзу післявоєнне, все в розруха, але прикладалось багато зусиль і засобам зв'язку, тому що зв'язок – це все, так? Ми все це зараз прекрасно розуміємо, що хоч його надто багато, і радіо, і телебачення в ефірі, але всі хотіли розвиватися, була, так сказати, внутрішня конкуренція між областями, хто перший побудує, хто перший накриє свою територію.
А Рівненське почалося з Антополя, так?
І оскільки технічних засобів було мало, заводи не встигали, треба було побудувати спочатку заводи, потрібно було побудувати заводи по випуску електронних засобів, тобто, а потім тільки випускати телевізійні передавачі. На це пішли певний період часу, там десятиліття якесь. І Вже на момент проєктування об'єкту він планувався для охоплення телебаченням Рівненської, Волинської, частково Житомирської, Хмельницької, Тернопільської областей. Ну, мій колега старший, він говорив, що нас бачать навіть в Мінську. Ну, можливо, і бачили там, так сказати, тому що передавач дійсно був потужний, і перших було 3-5 передавачів на Україні, вони один одному не заважали.
Я уточню, це той, який був встановлений в Антополі.
Так. Значить, вийшов він в ефір, ну, так тоді було прийнято до 50-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. Цього року ми навіть якби не замітили 7-8 листопада, що в цей час люди там ходили з прапорами, отак якби історія міняє наше мислення, наше суспільство. А той об'єкт будувався, був зданий до 67 році, до 50-річчя революції. Ми той барельєф не оставили, історія є історія, так він на будинку залишився. Хоча за той час багато води текло, але той передавач до цього часу в ефірі. Тобто ми його не ламаємо, він дослужить еру аналогового телебачення. Наші часи настільки швидко міняються, настільки бурхливо розвивається електроніка в всіх напрямках, що на сьогоднішній день аналогове телебачення застаріло. Я розкажу чому. І ми просто очікуємо, скажімо так, рішення верховних властей України щодо припинення мовлення в аналоговому режимі.
Пане Вікторе, от багато на цю тему було різних і чуток, і писали в різних ЗМІ, що хто не перейде, не придбає от собі Т2, так, цей пристрій, в нього перестане показувати телевізор, просто в момент якийсь буде темний екран, хто не перейде на цифру.
Ну, не темний екран, про це має бути прийнято рішення, щоб не збурювати суспільство і в цьому напрямку, не лишати людей інформації, це має бути вироблене мотивоване рішення всіх структур, як на рівні держави, так?
Наскільки це правда?
В який момент припиняти, чому припиняти, чи забезпечене населення повністю приймальними пристроями, не забезпечене, чи це буде продовжувати соціально незахищеним верствам населення ще видавати тюнери, чи вже вони припинилися. Можливо, на ринку появляться значно дешевші, тобто, скажімо так, по демпінговим цінам тюнери, тільки з метою тої, що, шановні, от по заниженій ціні там, чи по собівартісній ціні в магазинах є достатньо тюнерів, придбавайте, тому що через 3 місяці аналог буде виключений. В Польщі аналог телебачення вже немає. Тобто
Ну, але коли вони здійснювали там перехід на цифру з аналогу, вони забезпечили, я маю на увазі польська влада, вона забезпечила своє населення безболісним переходом.
деталі я не знаю, але кожна держава дбає про донесення інформації. Інформація нам вона потрібна, але в першу чергу потрібна вона властям донести вмотивовану об'єктивну інформацію до населення.
Звичайно.
Ви ж бачите, що відбувається Коли інформація надається верствам населення ворожа. Чим це закінчується? Закінчилось державі війною.
Звичайно. І разом з тим, ось є структури соціального захисту населення, ті самі соцзабези, там інші.
Я би не хотів на цьому загострювати. Ми всі привикли, щоб нам хтось дав.
Ні, я закінчу думку, що є населення, яке, ну, люди не можуть за 600, за 500 гривень, за половину чиїсь зарплати купити.
То не такі кошти. Ну, значить, держава має за 200 купити. 200 гривень на сьогоднішній день – це такі кошти. Якщо людина хоче інформацію, вона заплатить і 200, і 600, і 1000. Я не люблю, коли спекулюють, що це дуже дорого чи недорого. Купляємо ми і нові телевізори, купляємо і мікроволновки, там якісь мультиварки, і за 600, за 800, і все нормально. А тут кожен раз наголошую, що якась там бабця не зможе купити за 200, 300, 600 гривень. В неї є внуки, в них бабусі, дідуся є внуки, діти на день народження подарують і все гарно зроблять.
Ну, якщо виходити з такої позиції. Скільки часу залишилося населенню до переходу?
Це буде рішення на самому верхньому рівні держави.
Називали?
Волинь і Рівненщина включені в пілотний проєкт в прикордонних областях, це такі міжнародні правові рекомендації. В прикордонних областях має бути виключене в першу чергу. Я готовий відключити аналог телебачення технічно хоч сьогодні, тому що майже 80% населення мають змогу приймати цифрове телебачення. Наскільки воно забезпечено приймальними пристроями цього телебачення, воно ж, коли людина один раз побачить якби якість в цифровому форматі, вона потім не хоче дивитися в аналоговому режимі. Я не раз наголошую і ще раз говорю, що чим відрізняється цифрове телебачення і аналогове. Аналогове розвивалося і наповнювалося в першу чергу в адміністративних центрах в області. Ми маємо можливість дивитися 14 аналогових програм в місті Рівному і навколо міста Рівного, там в радіусі 30, 50, 70 кілометрів, в залежності від потужності передавача. Перший передавач у нас був 50 кВт, наступні були по 20 кВт, а оскільки в ефірі теж тіснота із-за передавачів, не тільки ж ми хочемо 15, і Волинь хоче там 15, і Житомирщина, Рівненщина. І в ефірі на сьогоднішній день в Європі в ефірі одночасно знаходиться порядка 50 тисяч телевізійних передавачів, а частотних присвоєнь від 21 до 60 каналу всього-навсього 40. Тобто 50, 40 тисяч поділити на 40, це на кожному частотному присвоєнні знаходиться порядка тисячі передавачів, і вони один одному заважають.
Сигнал за рахунок того, що він проникає через іоносферу, все рівно якимось чином проникає, там якесь збуджене на сонці, відбиття сигналу, і ми в аналоговому телебаченні бачимо ці завади, якісь повтори бачимо, ще щось люди говорять, що ви там щось там погано передаєте, але це ще зв'язано, що ніхто з природою поспорити не міг. Власне, чим відрізняється цифрове телебачення від аналога, що в цифровий сигнал можна заложити додаткову інформацію, за рахунок чого відновити сигнал. Ну, хто користувався.
І картинка набагато краще, ні в яке порівняння.
І саме головне, що це соціально рівноправне телебачення. Ми поставили раніше, ми мали 14 програм в місті Рівному навколо, а Дубровиця там, чи Демидівка, там, чи Радивилів мали 3 програми самих потужних передавачів. Зараз ми поставили в Кузнєцовську, в Дубровиці і в Антополі передавачі. Всіх цих населених пунктах навколо них тих самих 32 програми. Ми поставимо ще один передавач, згадаємо пізніше, в Демидівці, будуємо об'єкт з 110-метровою опорою. Значить, практично все населення області буде забезпечене 32 телевізійними програмами. А й далі вже навколо цих об'єктів можна буде розвивати так само соціально рівноправно кількість програм радіо, телебачення на цих об'єктах буде розвиватися. Значить, перевага в тому, що значно меншою потужністю передавачів і меншою кількістю можна передати значно більше телевізійних програм, тобто більше інформації можна передати. Я вам вже назвав це, що перший передавач по потужності був 50 кВт, а цифрові передавачі, через які ми передаємо 32 програми, по 1 кВт. То 4 передавача, кожен передавач передає 8 програм, а аналоговий передавач може передавати тільки одну. Тобто одна програма, вихідна потужність 50 кВт,
Виходить, що телебачення виграє і кількісно, і якісно.
а тут 32 програми за рахунок 4 кВт чотирма передавачами. Це складний комплекс обладнання, звичайно, значно вищого якісного інтелектуального рівня, чим аналогове телебачення. Але ж ніхто не знає вдома, як працює телевізор. Головне, щоб він якісно показував. Головне, щоб
Головне знати, як він вмикається.
як він включається, всього-навсього. А вже фахівці розберуться, що там робити, щоб була якість. Значить, можна передати з значно меншими потужностями, значно меншим рівнем сигналу на прийомі, отримати якісний сигнал з більшою кількістю інформації.
Що дасть телевежа, яку буде збудовано в Демидівському районі, які охопить території і населені пункти, які саме зможуть долучитися уже до перегляду нового телебачення?
Ну, так ставилися задачі керівництвом держави, області. Власне, коли я приїхав на Рівненщину, було тільки дві Висотні споруди — це Антопіль 240 метрів і Острог — це частина радіорелейної магістралі, по якій подавалися телевізійні сигнали на Волинь далі. Наступна там радіорелейна станція Цумань, Луцьк, ну і так до Ковеля. На сьогоднішній час побудовані об'єкти Березно, Сарни, Кузнєцовськ, Дубровиця, Зарічна. На всіх об'єктах є в більшій чи меншій кількості FM радіомовні передавачі і по декілька аналогових. Наприклад, в Дубровиці три аналогових передавачі, Рівненське телебачення, УТ-1 і ТЕТ. Там, ну, так ліцензії видавали. Так? В Зарічному два аналогові передавачі. УТ-1 і 1+1. Тобто самі крайні точки в аналоговому режимі в нас бачать всього дві програми. На жаль, так трапилося, що хоч у нас і в Зарічному 110-метрова опора є, ну, але на той момент, коли Зеонбуд, приватна структура, розбудовував мережу, ну, не було прийнято рішення там поставити мультиплекс. А в Дубровиці поставили, в Дубровиці зразу в цифровому форматі 32 програми мають. Понятно, там люди мають більший стимул приймати в цифровому режимі вмісто трьох програм зразу 32. Так? В Рівному такого відчуття немає, тому що в Рівному розвинено як ефірне аналога, так і кабельне телебачення, яке пропонує сотню каналів, там супутник телебачення легше поставити, там інтернет той самий більше розвинений.
В Рівному більший вибір. Інтернет той самий.
Через це якби в місті це не так відчувається. Немає ж такого розвитку будувати колективні мережі ефірного прийому, а хто б це зробив, ну і так далі, і так далі. Тобто я би не сказав, що основна маса населення дивиться ефірне телебачення в місті Рівному. Багато людей дивиться, власне, кабельне телебачення. Хоча ж вони від нас і приймають ті сигнали, так? А в віддалених населених пунктах, звичайно, людей потреба і можливість отримати 32 програми значно більше, ніж в місті Рівному відчувається.
Будівництво телевежі нової, воно заплановано за державний кошт, виділено якісь транші, чи це спільний проєкт?
Ну, оскільки в нас тільки три об'єкта розповсюджують цифрові сигнали, а до відключення аналогового сигналу потрібно забезпечити все-таки більшу частину населення, не території, пустих місць покривати землі не цікаво, але ніде не дінеться, щоб покрити населені пункти, виходить, територію максимально треба покрити. Так виходить, що треба побудувати ще дві точки випромінювання сигналу на півдні області. Одна точка – це потрібно повністю нову побудувати, а другу ми надіємося використати. Є в Мирогощі об'єкт Ну, на жаль, це на сьогоднішній день це власність Укртелекома, тобто Ахметова. Ще треба домовлятися, чи вони його нам перепродадуть, чи дозволять там розмістити обладнання, щоб закрити всі ті горбисті місця, тобто радіотіні, які знаходяться на півдні області, потрібно буде ще дві точки випромінювання на півдні створити. Це якби підготовка до того часу, коли буде відключено аналогове телебачення.
Я так розумію, в запасі ще з рік для населення плюс-мінус є?
Ну, так, плюс-мінус рік, так, да.
Свого часу багато писали про аварійність Антопольської вишки. Я, наскільки ось ми з вами розмовляли, вдалося вирішити ті проблеми, і зараз Антопіль виконує свою функцію в повній мірі.
Ну, я на ваше попереднє питання не повів. Значить, ми державне підприємство, господарююча структура, тобто ми не користуємося ніякими бюджетними коштами. Тобто ми не бюджетна установа, господарююча структура, все, що заробили, якби потрібно раціонально використати для розвитку того ж самого телерадіомовлення. До тих пір, поки була проблема з аварійною щоглою, ми не могли виділити певну частину коштів для розбудови і інших об'єктів. В свій час Дубровицю Зарічне, ну, звичайно, Березно, Сарне, Кузнєцов збудувалися ще в радянські часи, за це згадувати не будемо. А Дубровиця Зарічне, ну, суттєво левову частину коштів було виділено з державного бюджету, тобто замовником був обласний бюджет. Демидівку зараз ми будуємо господарським способом поки що за власні кошти. Їх обмаль, ну, все зв'язано з тим, що руйнують об'єкти на півдні області України і їх потрібно буде відновлювати. Всі бачили кадри, коли підірвали 240-метрову вишку на Карачун-горі, так? Правильно.
І, можливо, це не останні такі теракти.
І це ми просто бачили, наших об'єктів надзвичайно багато зруйновано. Зрозуміло, що держава буде ставити задачу перед концерном телерадіомовлення відновити в першу чергу ті об'єкти. Через це, ну, хотілося б надіятися, що мені виділять достатньо коштів, щоб добудувати цей об'єкт, але, ну, є і трішки і сумніви, що щоб цей об'єкт не став довгобудом для мене. Ну, і буду прикладати всі зусилля, звичайно, щоб цей об'єкт з мінімальним хоча б наповненням, хоча б з одною програмою радіо через рік-півтора вийшов в ефір.
Ну,
Тобто аварійна щогла Антопіль вже вийшла в історію, вже за те забули, ми з чим ми задоволені. І тепер можна виділити певну частину своїх господарських коштів на розбудову інфраструктури на півдні.
скільки кілометрів покриває Антопіль?
Ну, є така задачка, не знаю, в якому класі вчать планіметрію. Довжина кола, довжина хорди і так далі, і так далі. Да? Ну, якщо взяти,
Так приблизно по радіусу.
щоб оцінити, наскільки земля кругла, треба зробити переріз хордою частинки землі, наприклад, 50 кілометрів, і поміряти висоту дуги над цією хордою. Так я всім так від цифри, вони щоб на слуху, ми ж звикли до децимальної системи, що 50 кілометрів, значить висота дуги над хордою 50 метрів, 100 кілометрів 100 метрів. Трішечки не так, там, тому що там не пропорційні залежності. Але навіть оскільки на віддалі 50 кілометрів, щоб побачити дві точки на віддалі 50 кілометрів, виходить, треба поставити дві висотні споруди по 50 метрів. Або якщо одна 50 метрів, а одна друга 1 метр, то це всього-навсього радіус 25 кілометрів. І за чого нам приходиться будувати 100 метрів, 250 метрів. Така наша технологія, щоб достати якомога далі, потрібно побудувати якомога вищу опору. Просто економічно недоцільно більше там 240 метрів будувати. У нас єдина в Україні 350-метрова опора в Вінниці, ну і 480-метрова в Києві. Унікальні споруди, які забирали величезну кількість коштів. Всі останні будували 240, а тепер ми будуємо 110 із опор, які вже відслужили десь там півсотні років на інших радіооб'єктах. Власне, Дубровиця, Зарічне, а тепер Демидівка будуть складатися вежі, ті, які були демонтовані на радіоцентрі Биківня під Києвом, який втратив своє стратегічне значення.
А не буде це становити небезпеку, що використовуються в житті об'єкти, які все-таки немало років прослужили?
Металоконструкції обстежуються відповідними організаціями, приймаються рішення про повторне використання чи вибраковку тих чи інших елементів споруд. Вони знову ж прослужать не менше, ніж півсотні років.
Зрозуміло. Дякую вам. Маємо наразі вже буквально хвилинку до завершення. Я ще раз хочу подякувати за цікаву розповідь і детальну інформацію стосовно телевеж і покриття і нашого телебачення на Рівненщині. І наостанок такий короткий прогноз для рівнян, що їх очікує найближчим часом в телемережах. Всім переходити на Т2?
Всім приходити на прийом цифрового телебачення в будь-якому форматі, що кому подобається. Я опікуюся ефірним телебаченням. Через це моя задача забезпечити нормативну якість ефірного телебачення, а люди вже приймають рішення. Якщо це наші мегаполіси, обласний центр, людина вибирає там чи кабельне телебачення, чи супутникове телебачення. Так само і в селах. А якщо нічого не було, то вони приймали супутника. Чим привабливе ефірне телебачення? Там є місцева інформація.
Через це зрозуміло, якщо ціна тюнерів буде співрозмірна з вартістю тюнерів супутникових, які на сьогоднішній день там 200-300 гривень дешевенькі коштують, люди будуть купляти. Коли ж зараз його ціна 600, там 800, через це якби і обмежена кількість глядачів їх придбавають. Ну і ще ж багато білих плям все-таки є. Ми оцінюємо 75% охвату населення області, які мають можливість приймати на даний момент телебачення цифрове.
Дякую вам, пане Вікторе. Сподіваємось, що крок за кроком ми все-таки перейдемо на нові формати. Держава знайде закони і програми, щоб забезпечити населення, про хороший сигнал і якісну картинку. А ми будемо з вами боротися за те, щоб ви отримали максимум хорошої і корисної інформації. Нагадую ще раз, з нами у студії був Віктор Порфирійович Талімончик, директор Рівненської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. На все добре. Побачимось на телеканалі «Ритм».